Трошки важко їсти, бо вона дебела. Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на доставку. Я наче замовляла маленький сет, але це замовлення, скажімо так, важкеньке. Його вартість саме цього сету п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Зараз зважимо Royal Roll з тунцем. Одна друга частина ролу цілого. Ми взяли на пробу двісті двадцять грамів, добре. вісімсот вісімдесят дев'ять грамів вага сету класичне тріо. Звичайні серветки, немало, до речі. Ого, чотири палички. Раз соєвий соус, два соєвий соус, три соєвий, два набори імбира і два таких васабі. До речі, дуже зручні упаковки. Сет класичне тріо. Його вартість п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Отак. Відкриваємо наступний рол. Royal Roll з тунцем, лососем та манго. Одна друга ролу. Там є також прикольна функція, ви можете взяти у деяких випадках половинку ролу, тобто чотири штучки, для того, аби спробувати, чи сподобається вам. Я цього разу вибрала з лососем, тунцем та манго. По величині самого рола видно, що цей Royal Roll, він більший за розміром. І ось це, в принципі, заради цього я цю доставку і замовляла, бо я хотіла спробувати, які у них великі роли за смаком. Будемо пробувати. Поїхали, відкриваємо імбир, соєвий соус. Я не знаю, як ви їсте. Я васабі додаю у соєвий соус. Мені так подобається. Можете мене осудити. Десь половинку я туди вижимаю собі. О, не дуже гарно, не дуже гарно, ребята. Дивіться, бачите? Ось що з нею сталося. Добре, окей. Пробуємо наступний раз. Ну, все, Філадельфії даю останній шанс. Якщо не брати до уваги ту першу браковану ролку, то, в принципі, у неї гарний вигляд, рис гарно тримається, багато начинки, риба свіжа, хорошого кольору а, і приємно пахне. Пробуємо. Мені подобається. Смак класний. Мені тільки не сподобалося, що розпалася перша одиниця. З тунцем. Клас. Тунець такий, знаєте, нейтральний, без різкого запаху. Такий тунець я люблю. Я забула назву цієї риби. Кому потрібно, будь ласка, подивіться на сайті, не пам'ятаю, але вона також дуже відома. Кайф. Це у нас далі рол з авокадо. Тут у нас авокадо, огірочок і сир Філадельфія. Дуже смачно. Авокадо непогано компенсує відсутність риби в цьому ролі для мене. Люди, які, наприклад, не їдять рибу, можу рекомендувати цей рол. Унагі додає такого, знаєте, особливості смаку. З цього сету останній рольчик з креветкою. Чогось бокові саме суші оці, от що перші, що останні, мене трошки, бачите, розпадаються. Свіжа, класна, оптимально відварена креветка. Мені подобається. Якщо не брати це до уваги, дуже класний сет, смачний. Хто любить Філадельфію в будь-якому вигляді, можу рекомендувати. Клас, супер. Royal Roll з тунцем, лососем та манго. Це типу преміальних рол, я так зрозуміла. Ось дивіться, яка величенька. Я боюсь, що її зараз просто уроню. Я не знаю, чи з'їм я цілу.
Чесно кажучи, як ви зрозуміли, її трошки важко їсти, бо вона дебела. Непогано, смачно. Але я вам хочу сказати, що через те, що вона така здорова, важко зрозуміти всю насиченість і гармонійність смаку. Я спробую з'їсти її е, по половинкам. Ой. Ну, ви бачите, да, що буде, якщо спробувати розділити на дві частини. Мені є що сказати. Якогось неймовірного надзвичайного смаку Royal Roll я не відчула. Смачно, справді смачно, дуже свіжі продукти, я не буду спорити. Манго тут доречне. Але що скажу, я за класику, мені більше сподобався великий сет. Рекомендую, а ви розкажіть, чи замовляли ви в цій доставці і які доставки мені наступними протестити. Япіко!